Літає в продаж гонка, це в нас S Q п'ять, кінець вісімнадцятого року, три літра, кватро, в гарному такому кольорі, сіренькому Nardo Grey. Пошкодження у нас було по задній частині, фарбовано в нас два елементи, безпека не спрацювала, тому там все окей, всі проблемні місця, низ дверей заклеєні в бронеплівку. На хорошій зимовій гумі, ну трошки диски треба підфарбувати, тому що власне ця дівчинка десь трошки їх зачепила. У нас роздвоєний вихлоп, притонована, тут нас додали такий спойлер, виглядає органічно, гарненько. У нас активний вихлоп, комбінований салон, шкіра Алькантара з боковою підтримкою, доопрацьоване у нас кермо, виглядає, ну, як на мене, то непогано. Музика Бенг, датчики дощу світла, камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль на три зони. У нас сотка пробігу, ніяких помилочок немає, бездротова зарядка. Весь пластик по салону замінили на карбон. А, до речі, по вихлопу. Він у нас регулюється, коли міняєш режим руху. Він з легенькими відстрілами. Технічно по машині нічого робити не потрібно, вона вся обслужена від А до Я. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.